Осінь, осінь. Доброго ранку, малята. Вставайте на рамкову гімнастику. Осі, осі! Осі навколо. Листечко з дерев летить, різнокольорове, під ногами шелестить. Свище і дощі. Для наступних стук, стук, стук. вправ мені потрібен рушничок. Осінь, осінь, золотава осінь, осінь навколо, так казково. осінь, осінь. Золотава, осінь, осінь навколо, та казково. осінь пензлика взяла. Крап-крап, в школу й у садок тепло одягнулись і навчатися пішли. Топ. після так, зарядки пропоную помилуватися на птахами так, на озері. Так, так, найбарвистіша пора, осінь чарівниця, заворожує красою на. В коло за вікном густий туман, вдома я лишуся, вип'ю чай із медом, мультик подивлюся, Ввечері із котиком міцно обіймуся.